І от якби кожен бренд мав би б такі тестер-бокси, то це було б овер круто. Але, власне, для чого і робляться ці тестер-бокси? Для того, щоб кожен міг познайомитися в більшій мірі з лінійками, і вам не доводилося купувати всі смаки в повній грамовці, і потім ці банки будуть стояти і просто простаювати. Ну, як мінімум, у мене так. В мене банок з 30 стоїть різних сумішей, не від Лауду. Ну, там і Лауд є, в тому числі, але не все від Лауду, від різних виробників взагалі. І ну, от воно мені не подобається, і це в мене прям на чорний-чорний день. Як от в мене все позакінчується, і мені дуже сильно хотітиметься, я беру тоді і трішки ото смакую. А так я до них не торкаюся, тому що, ну, не моє. І от якби кожен бренд мав би такі тестер-бокси, то це було б овер круто. Але поки що я таке побачив оце ось тільки в Лауда. Будемо сподіватися, що я помиляюся, і більшість брендів має такі, і вони захочуть їх ще й мені відправити.